Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні я хочу відповісти на питання, які для нас склала Мар'яна з каналу Vushuvalna_hata. Називається «Вишивка і манікюр». Я коли почула цю тему, я відразу загорілася, тому що вона така моя, така вона мені дуже <laughs> близька, ця тема. Дуже я люблю манікюр. У мене по природі нігті ламкі, тонкі, мені дуже тяжко було їх все життя відрощувати. І лаки у нас були такі, що відразу облуплиться на другий день. І ніколи мені не вдавалось, то як вдавалось, але багато воно займало зусиль <laughs> і нервів з тим манікюром. Аж поки з'явився цей чудовий гель-лак. Ну, це була казка і пісня, і що хочеш, яку хочеш форму зробиш, яку хочеш довжину, а вже які ці лаки, і воно тобі не облазить, і воно тобі таке чудове, що аж душа співає. Тому що манікюр – це саме те, що для тебе особисто. От кажуть дівчата, я крашусь для себе. Ну, себе ти бачиш 5 разів в день в зеркало. А руки, нігті в тебе перед очима цілий день, особливо вишивальщиці. Ти весь час їх бачиш і весь час воно тебе радує, просто аж, ну, мене дуже радувало, <laughs> дуже мені це подобалось. І у нас була така хороша з дочкою манікюрниця, така ретельна дівчинка, акуратна, ніколи не порізала, ніколи в неї нічого не облущувалось, не облазило, не ці країни пошкоджувалися. Дуже добре, ми були дуже нею задоволені. І останній раз ми були записані до неї в той день, коли почалася війна. І вже зрозуміло, так ми не пішли, і не пішли вже з того часу. А тепер я з усіх сторін бачу такі повідомлення, що цей гель-лак заборонений і в Америці, і в Європі зовсім намертво, тому що він дуже канцерогенний. Вже якщо та Америка, яка їсть все підряд, все лайно, це жах, що вони їдять, і то вони забили тривогу, то нам треба теж до цього дослухатись і теж припинити це робити. Там дівчата викидають сміття. Всі свої запаси, ці дорогі гель-лаки, викидають сміття. Тому що якщо десь це з'явиться, ну, стане відомо, то вони будуть покарані. А в нас же ж будуть ліпити, ніхто і не почешеться навіть в новинах це повідомити. Тому ми самі повинні за себе дбати, здоров'я важливіше за все. Тому треба відмовитись від нього на якийсь час, тому що я вважаю, що дуже скоро, дуже скоро щось придумають нове. Зараз цей прогрес просто як куля свистить. У мене зламався комп'ютер рік назад.
Я не знала, що таке штучний інтелект. Ну, вірніше, знала, він десь там, у Ілона Маска десь той інтелект штучний. Через рік, нате, я вже ним користуюся, роблю собі заставки, вже він у мене під рукою просто, ну, для щоденного вжитку. Дивіться, як швидко це все просто відбувається. Так само буде і з нігтями. Зараз я хочу десь треба пошукати стосовно цих накладних нігтів, як їх там клеїть і саме головне, як їх знімати. Тому що якщо один в тебе сам відвалиться, а чотири ти будеш з м'ясом віддирати, то теж <laughs> воно не дуже то добре. Можливо, з накладними щось, ну, щось воно буде. Але гель-лак припиніть використовувати. Так, значить, питання. Питання про манікюр. До речі, знайшла такий цікавий факт, що перший акриловий манікюр винайшов стоматолог-лікар. В нього лопнув ніготь, і він його відреставрував за допомогою цих матеріалів, які він і зуби лікував. І йому так сподобалося, воно добре тримається, воно дуже ефективне. Йому сподобалось, він цей метод запатентував. І я думаю, що дуже добре він на цьому ділі нажився, тому що всі жінки всього світу полюбили такий манікюр. Це було в 1954 році, аж. А коли ми про нього дізналися. Так, перше питання. Чи можна вишивати одразу після манікюра? Ну, а чому ні? Той же ж гель-лак, якщо з-під лампи вилізла, вже можеш і салат шинкувати тут же, і землю рити, і що хочеш, не можна робити, він неубиваємий взагалі. Який манікюр найзручніший для вас у вишивці? Ну, я завжди робила такий середньої довжини, за округленими краями, ніколи не робила ці кути, цей прямокутний, ніколи не робила ці кіхті драконячі такі гострі. Тому він для мене був зручний і хороший, от такий. <laughs> Про другий я нічого сказати не можу. Чи впливають довгі нігті на швидкість вишивання? Ну, в мене, я ж кажу, була середня довжина, хоча іноді вони, як коли відростали, мені було лінь туди йти, <laughs> то і довгі були, і ніяк не впливає, ніяк мені не заважали ні в чому. Не заважали і не допомагали, і взагалі я різниці не бачила між тим, що їх немає, і тим, що вони є. Які кольори лаку гармонійно поєднуються з традиційними узорами? Всі кольори.
Оця, наприклад, сорочка, вона дуже традиційна. Це репліка старовинної буковинської сорочки. Скажіть мені, яких тут кольорів немає? <laughs> Що тут може не поєднуватися? Все поєднується, абсолютно все. Навіть в тій сорочці, з якої я її вишивала, ні, здається, там не було чорного, але трапляються і чорні кольори в цих сорочках. Тому всі поєднуються з традицією. А, борщівська чорна, взагалі, зверху донизу чорна. Всі поєднуються кольори. Я любила такі кольори насичені, такі яскраво-червоний, або темно-бордовий, або темно-зелений, або синій, такі, ну, такі основательні <laughs> кольори. А наша манікюрниця, вона завжди нам, коли ми приходимо, вона завжди нюдовий нам підсовує. В неї ціла палітра тих нюдових, і вона завжди от так нам їх пропонує наполегливо: нюдовий, <laughs> давай нюдовий. А я не можу зрозуміти, для чого. Для чого робити рожеві нігті, коли вони в тебе взагалі рожеві самі по собі, і ну, смисл робити оця от робота вся, яка буде не видна. А потім я зрозуміла, вона із Баптистської церкви, і їм же ж там краситися не можна. І вона робить так собі, щоб от здалеку було непомітно, що це накрашений ніготь. Ну, то я тоді не розумію, кого ти обманюєш, чи себе, чи Бога, чи пастора, чи кого. Якщо ти переконана, що не можна, то не роби цього. Я, наприклад, не знайшла нічого в Біблії стосовно цього макіяжу, не було, мабуть, у них тоді ні нігті, ні макіяжу, там написано тільки, що жінки повинні прикрашати себе не плетінням кіс, а вони ж, мабуть, гарні зачіски робили, волосся ж то, яке було у них. І не плетінням кіс, а добрими справами. А жінки повинні накривати голову. А далі написано, а далі, оце от в цих всіх треба до кінця дочитати. <laughs> Написано, а якщо не хочете носити там хустку, чи як там воно, цю накривашку, то тоді і стрижіться. Ну от ми і стрижемося, і хусток не носимо. <laughs> Стосовно манікюра нічого не... Ну, звичайно, що не личить взагалі жінці бути розмальована як попугай. І щось таке визиваюче носить. Але, ну, звичайні трохи фарби і трохи фарби на нігтях, я не вважаю це ніяким не гріхом, не порушенням. А в неї отак оце все, мабуть, було построєно, тому вона мені робить оте, що я прошу, а в голові в неї така картинка.
І ще мені на ці завжди, на будь-який там колір, мені завжди подобалася оця золота втірка. Кошачий глаз, він такий, він переливається, цікавий, да. Але оце золото, воно так блистить під електролампами, воно таке якесь святково радісне на темному фоні, воно таке чудове, ну як гірлянда на ялинці, як те, що нас от те, що сяє і радує нас. Ну, мені просто, що на сонці ти на нього дивишся. Мені воно так подобалось і під час вишивки, я ж його весь час бачу, так воно мені подобалося. <laughs> А вона вважала мене, мабуть, що це неприлічно, тому що вона то робить там, нічого не каже, робить, зробить, сфотографує, і завжди скаже, завжди, кожен раз вона мені скаже: о, дивіться, як гарно вийшло, так от гарно вийшло, навіть для вашого віку нормально, гарно виглядає. <laughs> Я кожен раз так, тобто я цього не очікую, так <laughs> опа, мені на ту пору було років 50, 52, і думаю, ну при чому тут мій вік, що тут неприлічного? Ну, якщо, наприклад, там бордові нігті з цим, з золотою посипкою, кому вони, по-перше, треба? Кому взагалі я цікава, а тим більше мої нігті, кому воно треба? До чого тут одне з другим? Якась в неї така установка в голові от така була, що це старі жінки повинні от уже якісь бути в саван замотатися, в простинь і на кладбище потихеньку без манікюра йти. Ну, дивна ти мені, <laughs> звичайно, людина. І взагалі, от що таке старість, дівчата, хто боїться старості? Признавайтесь. <laughs> Старість – це офігенний вік, офігенний. В ньому треба вміти тільки влаштуватись уютно. Це така, по-перше, дуже велика свобода. Такої свободи за все життя ти ніде не маєш, як в старості. Тобі вже байдуже, як ти виглядаєш, байдуже, в що ти вдіта, аби тобі було зручно. Чого в нас ніколи не було. Зараз які молоді люди розумні, слухайте, наділа то худі на себе напялила кросовки, їй добре, а ми ж то в каблуках все своє життя. Зі старших класів, каблуки не знімаючи, все своє життя скакали на каблуках. Це жах, який завжди ті мозолі кроваві від тих босоножок. Це якийсь жах, в чому ми прожили. І щоб мені сказали, вийди в оцих тапочках якихось на вулицю, ну я б не знаю, під якими <laughs> тортурами я б тільки погодилася, я б не вийшла. Мені здавалося таким сильним позором, ну якимсь, ну.
От. А як зараз молоді розумні? <laughs> Ну, а ми вже <laughs> по своєму віку розумні. І тобі байдуже, що в тебе на голові, тобі байдуже, як ти виглядаєш. Ну да, є якісь там з'являються хвороби, але хіба їх в молодих немає? Ті страждання, які в нас були в молодості, вже вони відійшли. Наскільки легше стало, як його немає. Ну да, якийсь тиск з'являється десь щось там, ну воно ж все коректується. І я ще колись давно читала, що оце, що голова болить у молодих жінок, оце, що вони дуже люблять шутки шутить, голова болить, да вона дійсно болить. Вона болить дикою болью, і я не знаю, скільки я кілограм того цитрамону з'їла за своє життя, а в старих вона не болить. Тому що гормональний фон змінився і все, я не пам'ятаю, коли я ту таблетку останній раз ковтала. До речі, я завжди дивувалася, що цей Захід не знає цитрамона. Це ж так добре, це ж так дешево і так ефективно. Таблетку прийняла, а ще й дивуюся, глупая баба. <laughs> Чого це таблетку прийняла і температура впала. Поки не прочитала, а тому що в нас на цьому маленькому цитрамоні не було складу вказано. Тобі тицяють оцей блістер, там нічого ж не вказано. Тепер я прочитала, що там є парацетамол. Парацетамол дуже шкідливий на печінку. По-перше, він температуру того і збиває. По-друге, він дуже шкідливий, його скрізь уже теж забороняють. Тому цитрамон, а ми то на ньому прожили життя. <laughs> І ти можеш, в тебе вже немає цих клопоту цього біганини, ти завжди кудись біжиш, в тебе 150 діл, ти їх не можеш встигнути зробити. Діти виросли, вже ніяких на тобі обов'язків немає, вже насолоджуйся, чи ти ниєш, <laughs> чи ти ниєш без кінця, насолоджуйся життям. І саме головне в старості мати хобі, мати мету. От ці всі нейробіологи такі взагалі старі особливо кажуть, що довго живуть ті, в кого є мета, в кого є зацікавленість в житті. А як ти в тих каструлях закопаєшся, то <laughs> зацікавленості ніякої немає, тільки сидиш, розсуждаєш, по чому там буряки сьогодні в сільпо. От, і це треба щось мати, щось іще мати. <laughs> Таке, щоб тебе... І будь-яке хобі, що оце от відео записувати, що вишивка, що якісь там, ну хто що, хто піони вирощує, хто котів розводить, ну будь-яке хобі тебе робить цікавою людиною, якщо ти в нього вникаєш. З тобою є про що поговорити, тобі є що подарувати, є що обсудити з тобою. А коли ти оце тільки цілий сидиш, цілий вечір скажеш, як ти холодець варила, ну, <laughs> і воно таке, ціни на картоплю. От що таке старість? Старість – це хороший, хороший вік Нема над тобою командирів, <laughs> нема над тобою начальства. Ти можеш дозволити собі не спілкуватись з токсичними людьми. Те, що ми мали і в школі, хто там трапився, і в інституті, і на роботі, який колектив, не дай Бог, попадеться зміїний, ну воно ж в тебе всі нерви витріпає. А зараз ти можеш себе захистити від всього цього і жити спокійно, радуйся. П'яте. Чи буває у вас манікюр, який натхнений вишивкою? Ні, не буває. У мене манікюр натхненний порою року, якимись святами, особливо новорічними, станом емоційним, а вишивкою ні. Яка форма нігтів зручна для вишивання? Ну, кажу, гострі кути я не робила, а заокруглені вони завжди зручні. <laughs> Завжди не заважають. Чи пробувала ти робити дизайн нігтів з малюнком, схожим на вишивку? Ні, теж ні. Вишивка має бути на сорочці, якщо це про одяг, а нігті мають бути окремо. Не знаю. <laughs> Якщо ти робиш такі, якщо ти носиш сорочку вишиванку і такі самі нігті треба зробити, то вже буде занадто. Якщо вони будуть другого малюнку, то воно буде не гармоніювати, не знаю. Ні, я вважаю, це окремо, а те окремо повинно бути. Чи є користь від довгих нігтів у вишивці? Ну, я ж кажу, для мене немає різниці. Що вони є, що їх немає, ні користі, ні шкоди. <laughs> Нічого. Как острожская вода, ні пользы, ні вреда. Чи можна вважати манікюр і вишивку спорідненими видами мистецтва? Можна. От розказує Богдан Петренчук. Хто не знає, це хлопець із Закарпаття, який дуже багато, в нього велика колекція вишиванок, і не тільки, він всі предмети збирає народні. Він дуже в цьому занурений змалку, він дуже багато про це знає. От, і він розказує, що зараз от зима, і всі жінки сидять і дуже багато шиють. Для того, щоб на Пасху прийти в церкву в новій сорочці вишитій. І каже, дуже великий завжди був позор, стид і позор тій дівчині, жінці, яка прийшла в сорочці точно такій, яка вже в когось є. Якщо ти точно от її скопіювала, то тобі позор позоріще. Ти повинна щось своє, навіть якщо ти береш це за зразок, ти повинна щось своє туди додати, щоб воно відрізнялося.
І так само, ну і ми дивимося ж, тому і немає двох однакових вишиванок ніде в музеях, ніде немає двох однакових. Тому що отак от це вважалось, ти повинна своє якесь додати свою творчість. І часто ми бачимо, що ці вишиванки <laughs> негарні, зовсім негарні. Може, це прозвучить святотатством, але мені воно не подобається, що вони там понашили часто. Але одна із сотні попаде от шляхом оцього компонування, цього от <laughs> експромту, одна з сотні попаде, що саме буде вона ідеальна, саме от вона буде шикарна. На наш погляд, може, на них погляд і те було гарне, не знаю. І так само нігті. Тобто у вишивці оце у нас не мистецтво, це ремесло, ремесленничество. Ми беремо схему, по схемі всі шиємо, і всі шиємо однаково, це ремесло. А коли ти вносиш туди свою творчість, оце мистецтво. Оце в них в сорочках і в кожній є мистецтво. І так само у манікюрі. Коли, ну, вона просто фарбує в якийсь один колір, то це ремесло. А якщо вона там щось малює, щось своє вигадує, щось своє додає, оце є мистецтво. Ми колись прийшли до своєї манікюрниці, <laughs> ну ми там завжди щось таке видумували. А то знайшли в Пінтересті таку картину. Нічний ліс, темно-синій такий ліс, внизу сніг, дерева стоять чорні, без листя, гілки чорні. І на тих, ну, ніч така, і на тих гілках сидить дві сови з такими очима. І це так, воно була така уютна картина, оце як взимку виглянеш в вікно і побачиш, можеш побачити от таке. От. <laughs> І ми до неї приходимо, каже: "Можеш таке зробити?" Вона каже: "Можу". І намалювала цих сов, просто намалювала. Оце мистецтво, не просто покрасить там в синій колір, а намалювати картину, намалювати щось таке, якого ще не було. І саме в цьому моменті, цього експромта, по відомому шаблону, дуже такому невеликому шаблону, ти щось своє туди вносиш. Тому саме і невеличкі ці, розумієте, невеличке поле діяльності, це не картина вам он 1,3 метра, <laughs> така невеличка. Ти проявляєш там свою творчість. От в цьому моменті експромта і воно дуже схоже мистецтво вишивання сорочок народних і манікюр. От так от я відповіла на ці питання. Дуже мені така хороша <laughs> подобається тема. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, до швидкої нашої перемоги. Побачимось!